Вітаю, друзі! Сьогодні двадцяте вересня, з вами Валерій Клочок, і скандал із поляками, що стосується експорту української сільськогосподарської продукції до цієї країни, набуває нових обертів. Учора під час виступу на Генеральній асамблеї ООН в Нью-Йорку Зеленський згадав проблему відносин України і країн Європейського Союзу, але не назвав конкретну країну. Я вам зацитую цю пряму мову, бо вона дуже важлива, щоб ви розуміли, як Зеленський вміє, да, поводити себе як актор. Ну, хоча, я думаю, ви про це знаєте. Але ось конкретна теза звучала так. Тривожно бачити, як дехто у Європі, деякі наші друзі у Європі підривають солідарність політичним театром, роблячи із зерна трилер. Ну, тут він точно має на увазі саме проблему вивезення зерна з України. Може здатися, що вони грають власну роль, але насправді вони допомагають підготувати сцену для московського актора. Фактично він звинуватив три країни у поширенні проросійських наративів. І це дуже серйозна заява, яка звучить з уст президента України. Відповідь не забарилася. Сьогодні викликали нашого посла в Польщі, вручаючи йому ноту протесту. Ну а відразу після цього виступу президент Польщі Анджей Дуда сказав, що порівнює Україну із людиною, яка тоне. Тому той, хто рятує потопаючого, треба поводити себе йому дуже обережно, щоб на дно не потягнув за собою. Бо, каже, ми ж маємо допомагати Україні. Ну, логічно, але такий обмін дипломатичними е, шпильками не дуже приємна і приваблива історія для наших відносин із Польщею, яка, направду, нам дуже багато почала допомагати з початку широкомасштабного вторгнення. Це допомога дуже різна, я торкнувся ще цього. І, звісно, що історія із постачанням зерна до Польщі, вона ну не така, як сьогодні подають у засобах масової інформації. Але ескалація оцих відносин, вона не дуже приваблива, тому що перед цим, як з'ясувалося, Анджей Дуда скасував зустріч із Зеленським на полях Генеральної асамблеї ООН, не випадково. А міністр Польщі у справах Європейського Союзу Шинковський сказав, що Польща може зменшити підтримку України через кризу, що виникла навколо імпорту агропродукції з України. Ну, купа скандалів щодня з'являється, а більше того, ми там також заборонили е, і імпорт польських сільськогосподарських товарів до України. Сказали, ні, ми нічого од них підтримувати не будемо. На що прем'єр-міністр Польщі Моравецький сказав, ну окей, якщо ви вдаєтесь до ескалації, то можемо ми вжити ще більших заходів по відношенню до України. Тобто ескалація породжує ескалацію. Ми навіть звер... вирішили звернутися до суду, до організації, подати в суд на Польщу за те, що вони не хочуть приймати наші товари. Ну і це викликає кожного дня, кожної хвилини ще більшу напругу у відносинах з Польщею. Звісно, є багато інформації про те, що це зараз відбувається на тлі саме виборів у Польщі.
Я не виключаю цього. Є такий присутній компонент, але все-таки, друзі, проблема дещо в іншому, як на мене. Якщо брати по рейтингам, то правляча партія «Право і справедливість», вона має найбільший зараз рейтинг, і вона потрапляє до парламенту Польщі і, в принципі, виграє вибори. Ну, звісно, зазор не такий великий із політичною, політичною силою Дональда Туска, там близько семи відсотків, шести-семи відсотків, але менше з тим. Ну, звісно, в політику граються вони і українським питанням, але причина не лише в цьому, точніше, причина зовсім не в цьому. Якщо брати до невеликого історичного контексту, коли з'явився цей скандал у нас з поляками, то йому не тиждень, не два. Ця вся історія розпочалася ще навесні цього року. Я пригадую, дуже, дуже пригадую, пам'ятаю ефір у, на каналі двадцять четвертому, коли мені повідомили журналісти, що польські фермери бастують. Наголошую, це було в квітні цього року, тобто, ну, майже півроку назад. Сьогодні дев'ятий місяць, це був четвертий, тобто шість місяців тому, п'ять-шість місяців тому. Але вони почали бастувати тому, що вони не можуть продати власне зерно. Яка виникла ситуація? На тлі того, що ми не могли вивозити зерно з Одеського регіону, Чорноморського регіону, з Одеського портів, там Південний і таке інше, нам дозволили транзитом вивозити зерно через Польщу до інших країн, до країн, які можуть його далі доставляти до країн Африки, країн Європи, в тому числі сільськогосподарську продукцію, різну. І ми почали користатися цими коридорами через Угорщину, Болгарію, Румунію, Словаччину і Польщу. Це маю на увазі автомобільні коридори. Але виявилося так, що зерно, яке їхало до країн Європи, і сільськогосподарська продукція, вона, ну, зникала по дорозі, вона осідала в Польщі. І в доволі великих об'ємах. І це дуже суттєво викривило цінову політику на ринку Польщі. І ви ж самі розумієте, що вартість виробництва зерна в Польщі, вона дещо більша, ніж в Україні. Ну, навіть через ті самі е, заробітні плати і так далі. Там набагато більше платять. А податки там сплачують так, як є, в чисту, в білу, не так, як у нас. Да? Частину зарплати в конверті, частину мінімалку офіційну, ну от і податки відповідно менші. І плюс до того, е, треба розуміти, що в Україні було багато дешевого зерна, воно і нині є. Тому дійсно тут агрохолдинги, да, в першу чергу зернотрейдери, не безпосередньо виробники зерна, скуповували його і так доставляли його до Польщі. В Польщі, звісно, також скуповували, ну, недобропорядні на руку бізнесмени. Тобто проблема двостороння. Її підняли, почали вирішувати, вирішили доволі специфічний спосіб, я так скажу, Польща дозволила транзит зерна та сільськогосподарської продукції через свою територію двадцять першого квітня дві тисячі двадцять третього року. Але за однієї умови, кожна фура, та, що перевозить зерно чи ес ге-продукцію, мала бути під контролем, тобто під конвоєм. Ну, там навіть доходило до того, що заправлятися фурам цим не можна, на А З С навіть заїжджати. Тобто документи, якщо видані на транзит, То вони так транзитом і їдуть, до прикладу, до Німеччини чи Нідерландів, чи так далі. Ну, от, зокрема, транзит мав закінчуватися в морських портах Гданська, Гдині, Свіноюйсьце чи Щецина, або за межами території Польщі. Тобто конкретно були визначені пункти. Ну і нібито напруга зникла в квітні цього року. Але знову виникла дійсно із бажанням України експортувати сільськогосподарську продукцію в Польщу. Ось в чому проблема найголовніша. І на тлі цих заяв з'явилося дуже багато інших заяв нам в піку, мовляв, ми не будемо робити те або інше. Ну і сьогодні почали дуже багато говорити про те, що саме на тлі того, що такий скандал, і коли міністр Польщі у справах Є С сказав, що ми зменшимо підтримку України, виникло багато спекулятивної інформації, що українці почнуть депортувати до України. Ні, депортувати їх не будуть. Так, мовиться про те, що цього року закінчується програма соціальної підтримки наших біженців в Польщі, але направду вам скажу, багато їх і так не отримує, і там не така велика підтримка, вона загалом вимірюється за два роки приблизно п'ятсот-шістсот мільйонів доларів. Це немало, звісно, але й не катастрофічно багато, тому що дуже багато наших українців, які не мають житла, вони вже там знаходили роботу і так далі. Ну так, вони не матимуть безкоштовної медицини, там освіти, у них будуть більші видатки за умови, якщо поляки не ухвалять додаткові видатки в новому бюджеті. А це питання поки що підвішене, але на риториці саме цього протистояння і скандалу то і виникають відповідні заяви, які нас бентежать, але ніхто нікого депортувати нікуди не збирається. Дійсно, проблема є серйозна в Україні, тому що ми не, скажімо так, не дуже порядочні, да, не дуже ми чесні і чесно вчиняємо із поляками, із владою Польщі, яка дозволила нам транзитом перевозити сільськогосподарську продукцію до країн Європейського Союзу. Вона там осідає. Але і в Польщі правоохоронні органи мають працювати зі своїми нечесними на руку бізнесменами, які цю продукцію скуповують. Тут палиця в двох кінцях. І це питання міжурядове, а не питання між президентами. Але коли один із них обирає риторику ескалації, інший відповідає. Зеленський обрав риторику ескалації, він за це відповідає. Мені видається, що краще попрацювати з нашими зернотрейдерами, щоб вони не нахабніли і дійсно цю сільськогосподарську продукцію не скидали наліво у Польщі, Угорщині, Словаччині, а дійсно вивозили до країн і портів, те, які я вам щойно озвучував. Кінцева точка або в Польщі, або вже Німеччина, Нідерланди і так далі, що стосується саме конкретної історії з Польщею. Звісно, є й інша дуже серйозна проблема, я буквально двома словами її торкнуся. Буквально сьогодні вже зернотрейдери, та ні, навіть зерновиробники в Україні б'ють на сполох. Ну і зернотрейдери, звичайно, також, бо їм треба вивозити кудись зерно.
Собівартість зерна в Україні вища, ніж ціна, за яким вони можуть його продати сьогодні, навіть в Україні. Різниця, до прикладу, там соняшник, кукуруза чи пшениця становить двадцять-тридцять доларів мінус. Тобто вони продають собі в збиток. Так буває, звісно. Чому? Тому що ринок перенасичений, тому що у нас перевиробництво сільськогосподарської продукції, у нас в цьому році дуже прекрасний урожай овочевих культур, зернових культур, яких дуже багато, на яких, звісно, немає ціни. На тлі цього ми справедливо забороняємо імпорт сільськогосподарських товарів з Польщі до України. У нас свого вистачає. Але якщо ми маємо потребу на внутрішньому ринку сільськогосподарській продукції, ну то треба з розумом її використовувати. Якщо ми не можемо продати її за кордон, або виробляти її менше, пропонувати програми інші сільськогосподарським виробникам, займатися загалом реформою агропромислового комплексу. Це не високопарні слова. Це проблема, яка сьогодні торкається вже усіх галузей сільськогосподарської галузі, усіх секторів. Ну от, зокрема, сьогодні починають потроху скуповувати зерно виробники свиней за дуже дешевими цінами. У них все прекрасно, у них профіцити, у них висока маржинальність до двохсот-трьохсот відсотків рентабельності. У той час, коли у виробників зерна така катастрофічна ситуація, вони вимушені збувати його не задорого. Чому, до прикладу, нам не робити е, власне паливо із біопаливо із зерна, яке ми можемо вирощувати в величезних і вирощуємо в величезних об'ємах на території України? Дрібні невеликі підприємства, які будуть робити біодизель або інші палива для того, щоб ми могли забезпечити свою енергонезалежність, жодної державної програми в цьому сенсі немає. Але це можна і треба було робити. Ні, натомість ті, хто хоче порішати вопрос по експорту, займаються лобіюванням своїх інтересів через відповідні відомства міністерства в українській владі, а вони вже потім, ну вибачте, але скандаляться так із поляками. Це, власне, моя позиція, оцінка, але я не думаю, що я далекий від істини, тому що направду воно так і є. Що буде далі? Далі ситуація не дуже втішна для нас. Я маю велику надію, що після виборів, які будуть восени в Польщі, ситуація дещо вирішиться, тому що дійсно я не буду скидати з важелів того, що вибори впливають на позицію Польщі, що стосується захисту їхніх фермерів. Це нормально? Треба враховувати було цей фактор українській владі, коли вона загострювала цю ситуацію, а не розповідати про те, що ні, ми правильно робимо, ні, ми якісь пропонуємо механізми, підключають різні асоціації, які роблять гучні заяви політичні, що ми захищаємо Європу від російської агресії і повинні приймати зерно. Ми захищаємо, але вони не повинні. Так, це треба зрозуміти. Світ цинічний, державний бізнес також цинічний. Тому і ми повинні бути циніками в цьому плані, але ну, нахабність нашу сприймати точно не будуть. Це однозначно.
Я ще раз наголошую, що маю велику надію, що з, після виборів у Польщі це питання зрушить з місця в позитивному ключі. Але ніхто українців депортувати з Польщі не збирається. Скандал є, скандал гучний. Маю велику надію, що він вирішиться. Що ви, друзі, з цього приводу думаєте? Хто винний в цій всій історії? Що треба було зробити? Коли, врешті-решт, Україна або українська влада, точніше, так я скажу, почне використовувати ті ресурси, які вона має під своїми ногами. Земля – це колосальний ресурс, з якого можна робити десятки мільярдів доларів чистого доходу. Пишіть у коментарях, підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям, рекомендуйте канал своїм знайомим. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!